Доброго дня, шановні стрільці! Ви на каналі -kajabaTSA, спеціально для першого телеграм-каналу про карабіни в Україні «Карабін здорової людини». Маленький випуск огляд, а також з невеличким тестом зброї, яку я, чесно кажучи, ще так широко не бачив, але зайшли вони по широкому фронту, зайшли вони цілою модельною лінійкою, і нам вдалося сьогодні декілька штук потестувати спеціально для вас. Це AR-15 від компанії Tinck Arms. Зустрічайте. Tinck Arms ви вже бачили у мене на каналі. Ми знімали про поршньові карабіни, так скажемо, службові поршньові карабіни. А сьогодні поговоримо про класичну AR-15. Це, як я казав раніше, я вимушений фанат цієї платформи. І вона мені така ближче ментально, зрозуміліша, і якби через то можу вам більш детально про цю платформу розповісти. В основі нормального карабіна лежить наступний момент. Передусім, це матеріали виготовлення. Розумієте, ринок AR-15 в світі настільки тісний, настільки там така плотна конкуренція, що чимось здивувати клієнта досить складно. Тому на сьогоднішній день AR-15 це взагалі такий конструктор Lego, де ви можете саме бюджетну там Diamondback DB15 чи Radical купити, запихнути в нього дорогий ствол, запихнути в нього затворну групу від GP і на виході отримати непогану, непогану таку штуку. Але це більш для продвинутих користувачів. Для звичайного користувача, який не бажає заморочуватися з таким поглибленим вивченням матеріальної частини AR-15, а тим більше влазити в тему оформлення дозволів на основні частини зброї, це все якось дружити, шукати майстерні, шукати, хто там вам замінить той барелнат, правильно закрутить з должним зусиллям і так далі. От є оця середня цінова група, в якій править бал, там буквально невелика кількість виробників. От, ну, серед них я можу сказати там Springfield Saint, Savage. І ось це такий потужний конкурент, який може потіснити їх на ринку. Це компанія Tinck Arms з їхньої AR-15 X15. І от вже говорячи про цю арку, про нього вже багато де я чув, прийшов час познайомитися з нею більш так детально. Через те наш випуск буде більш таким порівняльно суб'єктивним по відношенню до основних конкурентів, ніж просто огляд AR-15. Як каже мій друг Юра Ульянов, Юра, ти дивишся цей випуск точно, і знову ж ти мені поставиш лайк, як і інші, я надіюсь, так? І ти напишеш: Ігор, невже ти віриш, що AR-15 між собою відрізняються? Ой, Юр, що тобі сказати? От зараз ми це будемо і виясняти. Серцем любої AR-15 є її ствол. Ствол тут у нас холоднокований, Марка сталі для допитливих 36 хром молібден нікель. Це стволи, які точно ці самі стволи використовуються на карабінах від компанії Tinck Arms, а також на цілій низці карабінів від інших виробників, в тому числі і в Штатах. До речі, я маю сказати, що це виробник Словенія, тобто це європейська така AR-15, і це вже, чесно кажучи, так в деталях вже видно. Давайте подивимося на її upper lower. Upper lower, знову, з одної сторони, нічого дивного, 7075 алюміній, це ковані заготовки. До речі, зараз подивимося, чи є тут клейма. Ні, є така думка, що оце свій upper lower, і він по деяким таким граням, фаскам, мелочам не схожий на корейський upper lower, який використовує велика кількість виробників. Тобто, в цілому, ну, от, тут все добре. Гайка ствола. Сама гайка ствола тут мені не видно, але я думаю, дивлячись, ага, ось я бачу її величину, вона в довжину сантиметрів 5. І дивлячись на те, як посаджена цівка, до речі, дивіться, є такі центровочні два відлива з обох сторін, які допомагають вашій цівці сісти абсолютно однаково. M-LOK панель тут класична, як зверху, так і по бокам, і знизу. До речі, ще такий моментик, це не те, що там прям дифірамби ці арки, але зверніть увагу, дуже багато виробників забивають болта і не роблять M-LOK панель саме тут. Ця цівка, вона зроблена, от відчувається, що хтось їх консультував тут грамотний. Да, ця цівка зроблена таким чином, що у нас немає вівера на місці посадки руки. Цівка відчувається тонкою, і от як для мене, трошки за довгий приклад, як для мене, оцей момент контроля тут дуже позитивний такий, знаєте, і більше того, мінус міліметря 4 від висоти лінії прицілювання також є таким позитивним бонусом. Тобто за архітектуру цівки і за конструктив її, прям така тверда п'ятірочка, і вміняється вона також досить простою маніпуляцією за рахунок одного шестигранника. Буквально маленька така деталь, я вже говорив, що тут регульований газблок, але дивлячись, я не знаю, чи нашому глядачеві буде досить добре видно, але цей газблок регулюється не так, як там звичні китайські з Аліекспреса по $30, нічого проти них не маю, за виключенням їхнього ресурсу. А він регулюється з такими чіткими, як це, щелчки. Він регулюється чіткими кліками, і стрільцю буде досить зрозуміло за рахунок там кількості кліків, в якому положенні буде газблок повністю закритий, в якому він буде умовно налаштований під глушник, а в якому положенні ми його викрутимо. Тобто кількість кліків тут відчувається досить чітко, тому що такі проточки на самому гвинті, який регулює ступінь відкриття газблоку. І ще такий позитивний момент, який прямо от мені вже так в очі кидається, він був і на Tinck Arms на карабіні, це дульний гальмо-компенсатор трьохкамерне. Чисто візуально мені поки що не вистачає от вертикальних камер, які будуть відводити порохові гази, особливо гарячі порохові гази, які будуть попадати в першу камеру вертикально вверх, але це чисто суб'єктивно, постріляємо, побачимо. Я навмисно нічого не говорю про механічні прицільники, які тут є штатні, просто це трошки не мій рівень компетентності, тому про них нічого сказати не можу.
Слідуючий момент, який мені дуже сподобався, це косий запобіжник, який амбідекстерний і є на всіх карабінах лінійки, прямо вже в базі в стоці. Це більше того, зверніть увагу, він працює під 45 градусів. І для того, коли для стрільця-спортсмена, коли ми вкладаємося в карабін при вкладці, це прям краще відчувається це положення. Це такий must-have для тих, хто хоче стріляти спортом. Фурнітура, наскільки я розумію, у Tinck Arms своя, тому що таку ручку, точно таку ручку ми бачили на самому карабіні в минулих випусках. І ще такий прям така вишенька на торті. Це ручка взведення двостороння. Це прямо таке. Тут свій, до речі, бренд Video LT. Я так розумію, що раз тут ця ручка вже брендована, то, скоріш за все, що у Tinck Arms є ціла лінійка своїх продуктів, які вони, напевно, що випускають окремо. Ну, газблок у всякому випадку точно можна було випускати разом з запобіжниками. Про сам спуск. Це звичайний мілспек, наскільки я розумію. Тому що це одностейджовий мілспек з великим овертревелом. Це, напевно, що просто базова штука. Ну, поміняти його не проблема. Розміри шахти тут звичайні, в поршневого карабіна того трошки було все по-другому. Тут звичайна арка. І давайте подивимося все-таки ще її в кишки, і вже після того підемо стріляти. Ну, чесно кажучи, нічого тут такого прям нового для себе я не побачив. Ось бачу сліди фрезерування. Да, вони самі фрезерують, дофрезеровують точно ці заготовки, тому що на внутрішній поверхні видно роботу фрези. Нічого поганого не скажу, просто воно є. І все. Що стосується самої затворної групи, підозрюю, що це середньобюджетна якась затворна група. DI, газки вони льють самі, тому що тут є такі сліди лиття. І я думаю, що тут, напевно, що повний цикл виробництва у цього виробника. Ну, судячи по цим деталям, це явно не покупні, не американські деталі, які купуються там більш бюджетними виробниками. Ну, в принципі, це непогано в відношенні гарантій, тому що якщо є повний цикл виробництва, то це завжди великий плюс в тому плані, що можна це все діло поміняти. Ремонт будь-якої складності можливий. Все новеньке, все в маслі. Я думаю, що нам не треба буде його вже далі розбирати. Але в таке перше враження, це такий нормальний середньобюджетний продукт, який може конкурувати з основними лідерами ринку прямо на раз-два. Єдине, чого мені не вистачає, от об'єктивно, це QD-антапки ось тут. Це було б взагалі від Tinck Arms такою вишенькою на тортику і таким правилом хорошого тону. У всьому іншому, до речі, так, QD-антапка і на цівки також. Ось вона. У всьому іншому абсолютно конкурентний карабін і, напевно, що пора стріляти.
Ну, мої враження щодо цих карабінів після стрільби. Перше, моє почтение, знімаємо шляпу перед цівкою, справді, реально от прохавана така штука, мені сподобалося. Хтось, явно, хто стріляє спорт, допомагав конструювати цей момент. Другий момент, дульний гальмо-компенсатор працює, от прям класно працює, карабін лишається стабільним. В принципі, ця арка поводить себе так, як і має поводити нормальна арка, без якихось проблем, без, ну, взагалі, нормальна робота хорошої АР-системи. Що стосується спуска, спуск це, ну, чесно кажучи, трошки така ложка дьогтю в бочці меду. Спуск потрібно міняти. Ну, будь-який власник арки це може зробити і поміняти також без проблем. У всьому іншому, хороший такий середнячок, середньобюджетний сегмент. Я думаю, що лідери ринку, ну, мають трохи напрягтися з приходом цієї арки. Реально. Що стосується її ресурсу, я не можу вам сказати, тому що ресурсних в мене випробувань не було, даних я про це не знайшов, але знову таки, який ресурс у арки? Да, безкінечний. Просто міняйте там основні деталі, узли, і все буде класно. Як основна база, прям підходяща на 300%. Що потрібно їй тюнінгувати, я вам сказав, це буквально один ОСМ, і я би ще, чесно кажучи, поміняв ручку на більш вертикальну. І навіть це дульний гальмо-компенсатор можна залишати. Ну і да, зараз мені напишуть, що я нічого не сказав про прицільні механічні, якщо на випадок зламається коліматор чи розіб'ється оптика. Пока.